Доброго вечора. Сьогодні з нами володар титулу «Найкращий студент Донецької області», призер конкурсу «Найкращий студент країни», доброволець, обміняний полонений захисник Маріуполя, людинка, яка була в Азовсталі, та ще багато всього, про що ми будемо з вами сьогодні спілкуватися. Сергій Яровий, я тебе вітаю, друже.
Добрий вечір.
Добрий вечір. А ну-ка, розкажи нашим глядачам, а коли ти виїхав з непідконтрольної території? В якому році?
Це був березень 2015 року,
Угу.
оскільки безпосередньо там територія, в якій я проживав, її окупували пізніше, ніж сам Донецьк. І в березні ми виїхали, це вже якийсь час я навіть пожив в окупації. Ось з батьками перший у мене виїхав батько, а потім уже доєднались ми з мамою, тому що треба було вирішувати різні побутові питання, оскільки жили ми в селі в невеличкому, то треба було кудись розподілити наше майно, наших тварин. І після цього ми вже виїхали і переїхали під Маріуполь в Нікольський район, село Новокраснівка.
Угу. Знаємо таке. Скажи мені, а скільки тобі було на той момент років?
16 років.
16 років. Тобто ти десь рік прожив на непідконтрольній території, да? А скажи мені, ось чим тобі запам'ятався той рік? Ось ти був, ну ще, ну не те, щоб дитиною, окей, ти був підлітком, да? Як ти пам'ятаєш саме ось той час, коли ти жив на непідконтрольній території?
Ну, вийшло так, що окупували цю територію восени, тобто я провів все ж таки менше часу, але, ну, насправді це запам'яталося як таке життя на своєму острівку, де острівок комфорту з там рідними, близькими, з друзями, з однодумцями, да, де ти живеш і намагаєшся абстрагуватись від тих умов, в які тебе по факту загнали. А, ну, найяскравіший момент – це коли ти вже перетинаєш на той час лінію розмежування, так, і просто, ну, видихаєш, що ти нарешті знову під українським стягом, да, ти вирвався з цього і нарешті можна вільно думати, говорити і налагоджувати якусь комунікацію, займатися улюбленими справами і там читати вірші Шевченка, тому що це було одним з моїх улюблених таких хобі, саме поезія, і ти нарешті розумієш, що, ну, я до цього повернувся, нарешті я можу дихати вільно.
Слухай, ось ти зараз вже досить доросла людина з досвідом таким, що не дай Боже кожному, да? Але ж скажи мені, а як ти думаєш, ось з твоєї точки зору зараз, а чому твої батьки тоді прийняли таке рішення? Ну, тобто, можна ж було лишитися там, да? У вас була худоба там, тощо, ви б там були живі, ситі, все було б добре. Чому?
Мені здається, це в цілому не розглядалось. Ну, можливість залишитися, оскільки я здебільшого з україномовної родини, та? І насправді це такий подив, тому що, ну, щоб для контексту, для розуміння, я жив в селі, та? І у нас ніхто не спілкувався російською мовою. Тобто цей наратив, що там, от, там близькість до кордону, та всі спілкуються російською, у нас був суржик. Ну, відверто не можна назвати це українською мовою, але це був суржик. У мене була україномовна школа. У нас були заходи всі традиційні, та? І, ну, уявити, що ти маєш чомусь оце так все викреслити, забути про це все, це, ну, просто неможливо. Чомусь, тому що хтось так вирішив, тому що це хтось нав'язав. І тому моя родина, можна сказати, не вагалась і одразу розуміла, що треба буде виїжджати.
Зрозуміло. Скажи мені, ось ти виїхав, окей. Коли ти потрапив до Маріуполя, ну тобто ви жили в Нікольському районі, окей, там тихо, мирно, все путем, але ж як тебе доля занесла до Маріуполя? Чому?
Ну, скажімо так, з Маріуполем я був знайомий давно, оскільки ми часто, якщо кудись їздили, та в межах України, ми приїжджали саме на залізничний вокзал в Маріуполь. І Маріуполь я знаю буквально там з найменшого шкільного віку, коли я себе асоціюю, з того моменту я вже знаю Маріуполь. А безпосередньо моя активна діяльність в Маріуполі, вона почалась після закінчення 11 класу. Я вступив в Маріупольський державний університет у 2016 році. І вже там почалось моє таке яскраве студентське життя, неймовірне просто. І я мав честь буквально дивитися, як змінювався Маріуполь ось з моменту там 15-го року та і до 22-го. І, на жаль, частково в 22-му.
А скажи мені, слухай, я ну, мав честь викладати в тому виші, і для мене було, знаєш, дуже кайфово те, що до нас, до вас, до нас, да, до нас їхали на вступ дітки, підлітки з окупованих територій. Тобто навіть там в 19-му році, в 16-му, 17-му діти їхали звідти до Маріка, щоб вступити в виш, і, як ти правильно кажеш, щоб насолоджуватися цим яскравим життям. Да? Тобто, окей, навчання тощо, це все ок, ну давай прямо скажемо, да? Дискотеки, клуби, фестивалі, ще, ну тобто маса всього. Скажи, ти пам'ятаєш людей з окупованих територій? Були у вас такі?
Так, звісно. Ну, навіть було так, що там діти, з якими я навчався в школі, да, ще на непідконтрольній території, вони потім там приїжджали в Маріуполь, знаходили мене, якось питали, як можна вступити. Потім я був тоді вже як студент, як там голова студради на цих всіх заходах, як там посвята першокурсників, і я бачив своїх знайомих зі шкіл, я також з ними спілкувався, ну і розпитував, умовно кажучи, були інші варіанти, чому саме сюди, як, що, до чого. Ну і було очевидно, що люди розуміли, наскільки більше свободи, просто елементарно в самовираженні, в можливостях там, ну, МДУ дуже славився ще до цього та своїми міжнародними зв'язками, і тому наші студенти могли виїхати вільно кудись в Європу по якихось програмах. Та я, наприклад, був в Штатах завдяки МДУ ще до 22-го року. І, ну, діти туди вступали, приїжджали і просто насолоджувались тим виром подій, тому що у нас вересень так починався з вступу першачків, та? І у нас починався дебют першокурсника, купу заходів, флешмоби, там Майданс, може, пам'ятаєте, у нас був такий величезний захід, да, в цьому куполі.
Звичайно. Ми, як телеканал Маріупольське телебачення, ми ж це все підзнімали, там мої котики їздили, з квадрокоптерами літали. Це все супер було, прям супер.
Да, ну і ось це буремне студентське життя, ну і це студенти, вони завжди, вони фоткають, вони знімають, вони показують, як їм круто, скільки у них всього проходить, тоді, ну просто, ну я не знаю, до Нового року вир життя був такий, що ти отак відкривав очі на 1 вересня і міг його так ти трішки закрити, щоб трішки відпочити, це вже там, не знаю, в лютому, мабуть, тому що там то якісь конкурси, то сесія, то навчання, приїзд, до нас ж дуже багато хто приїздив тоді з усієї України, можна було багато з ким поспілкуватись, познайомитись, та? І просто, ну, ти отак в лютому, коли вже в тебе канікули, трішки міг так відпочити, виспатись від цього всього, ну, просто буремного, крутого життя, неймовірного, який давав там Маріуполь, Маріупольський державний університет. Це було прям вау. Ну, тому що я сам пам'ятаю, коли я вступав, у мене теж були різні варіанти, так, куди можна було вступити, можна було і в Запоріжжі, я тоді розглядав Запорізький національний університет. І далі. Але я щось так вирішив, що вступлю ближче, там, щоб бути ближче до батьків, можливості спілкування. І я вступив і думаю, вау, ну просто воно так як закрутилось, завертілось, і з чого я там став в кінці свого першого курсу головою студентської ради, тому що я там любив читати вірші, я прийшов на конкурс, і пам'ятаю, я тоді зайняв третє місце на дебюти першокурсників саме з читання віршів. Я думаю, ого, і це, ну, конкуренція, це такий запал, який у всіх горів тоді, ну, просто щось неймовірне.
Ну от дивись, ну, да, наші глядачі пишуть, Тетяна Головко пише: у Маріуполі молоді було дуже кайфово у місті, вирувало цікаве життя. А я тобі скажу, я знаю цю Таню. Таня, вона зі Сніжного Донецької області. Вона в 2014 році вона переїхала до Маріка і в 22-му році дивом вижила, як і всі ми там, да, і змогла виїхати. Зараз вона наразі на Дніпропетровщині, але завжди з теплотою згадує саме Маріуполь. Да? І от скажи мені, а ти ким мріяв стати? Тобто, чи була в тебе думка, коли ти навчався, коли ти закінчував виш, що ти вступиш до лав Азову і в 22-му році будеш битися? От були такі думки, ким ти мріяв стати?
<clears throat> Ну, насправді, прям такої асоціації з військовим себе, да, я не бачив. Можливо, десь в правоохоронних органах, да, я навчався, я закінчив заочно бакалаврат по праву, і я думав, що, ну, можливо, кудись в ту сферу я піду, але військовим я себе прям не бачив. Хоча я закінчив також військову кафедру, але, знову ж таки, з розрахунку на те, що це може бути корисним, да, в подальшому, якщо зацікавлюсь правоохоронними органами. І в цілому я на денному я навчився, вивчався на еколога.
Угу.
І мені ось цей напрямок, мабуть, найбільше западав в душу, тому що окремо я жив в екології, а окремо там соціальним, громадським своїм життям. І у мене завжди було таке натхнення якось це поєднати, особливо в рамках Маріуполя це актуально. У мене там батьки працюють в природоохоронній сфері, було таке відділення Українського степового природного заповіднику «Кам'яні могили», якраз воно знаходилось поруч.
Угу. Да.
Ось, а до цього я там в іншому заповіднику ще буквально з маличку, з дитинства. І ось ця сфера для мене прям горіла, я себе бачив десь в природоохоронній діяльності і в активному висвітленні наших природоохоронних об'єктів. І дуже-дуже-дуже цікаво було, але трішки далі доля змінювалась, і вже там на момент 20-го року я вже почав працювати в Маріупольському державному університеті. Ті, хто з викладачів, там, співробітників мене знають, я ще був там на першому, другому курсі, я поєднував там і з початку другого курсу я пішов підпрацьовувати охоронником в університет.
О, как.
Та, я був головою студентської ради, був охоронником в університеті, там займався багатьма аспектами соціальної активної діяльності, і я там буквально жив. Тобто казати про те, що Маріупольський державний став для мене другим домом, це повністю правда, тому що, ну, ми так між собою, коли вже знаєш співробітників, вони жартували, казали, що може мені десь кімнатку виділити в університеті, щоб я вже там, ну, жив, тому що я звідти просто міг декілька діб не виходити далі, там, не знаю, обжори в центрі, та, щоб піти в магазин собі пиріжків купити. От, тому далі це тільки, скажімо так, надихало та щось робити для Маріупольського державного університету.
Ну, круто.
Тому у мене була завжди така боротьба. З одного боку, я дуже-дуже-дуже сильно любив свій університет, а з іншого, у мене ось цей внутрішній еколог, та, який прагнув кудись, і були такі грандіозні, як зараз пам'ятаю, спілкування з викладачами в університеті, що оскільки я з окупованої території, та, що от, ну, настане день, коли територію можна буде звільнити, що там стільки проєктів, стільки всього можна реалізовувати, відновлювати ці природоохоронні об'єкти. І ось я на такому натхненні жив до лютого 22-го року.
Ти знаєш, я зараз часто бачу, як там, що там на окупованих територіях, в тому числі у Маріуполі, да, і те, що кажуть місцеві, ті, хто лишилися там, не ті, хто лишилися там з багатьох чинників, да, там якісь там лежачі родичі тощо. Ні, а саме ті, хто там Путін, русский мир, ось це все, да. Що вони кажуть? Тобто вони бачать, що ну нічого на краще не змінилося точно, але вони кажуть: "Но вы же видите, заводов нет, какой чистый воздух". А я кажу їм: так у вас немає ані заводів, ані багатьох машин, підприємств навіть маленьких, у вас нічого немає. Тому так, а повітря стало чище, але ж як там жити? Ну, тобто таке. Слухай, а скажи мені, ти дитина, да? З маленького села Тельманівського району Донецької області приїхала в Марік, фактично стала таким, знаєш, центровим парубком вишу. Скажи мені, будь ласка, чи став для тебе Маріуполь другим домом, другою домівкою, чи ні? От як воно було?
Ну, насправді так. І це ще розуміння цього ще більше прийшло якраз от в 22-му році, та? Тому що, ну, настільки боляче було бачити, як це все втрачається, тому що, ну, я думаю, що для більшості це не секрет, хто був там в Маріуполі до 14-го року, і потім там, якщо ти приїздив там 15-й, 16-й, 17-й, 18-й і бачив, як розвивається місто, то на період там до початку повномасштабки, ну, Маріуполь, ну, от я буду відвертим, я ще казав, що я в дитинстві приїздив на залізничний вокзал, і я дитина природи, та, я виріс, де довкола мене природа, там, не знаю, річка, ну, прям спокій такий, чисте повітря, дуже гарне. Я згадую, як я там тоді, коли їздив, приїжджав туди, і для мене завжди Маріуполь здавався сірим містом, тому що ти в'їжджаєш, якщо їхати ЖД по залізничних коліях, то ти в'їжджаєш, ти бачиш з одного боку Азовсталь, ну, який просто палає, це ще, умовно, там 2007 рік, та, 2008, я пам'ятаю, ти в'їжджаєш, і в тебе вже, ну, таке, ну, прям тяжко. І на таких асоціаціях там я ріс, потім 15-й рік, 16-й, і я спостерігаю, наскільки змінюється Маріуполь з цього сірого міста, да, Це ні в якому разі, щоб нікого там не образити, але це було от таке відчуття там дитини, потім підлітка, і ти бачиш, як він змінюється, ти бачиш, як виростають нові парки, сквери, як нові там спортмайданчики. Просто, ну, я більше до цього був дотичний, я знаю, скільки ще проєктів було, да, і той же аквапарк, і Макдональдс, і скільки всього мало ще відбуватись в подальшому. Ну, це просто ріст, я не знаю, Маріуполь от до початку повномасштабного вторгнення, тобто там до 25 та 24 лютого 22 року, ну, це вже одне з найкомфортніших міст в Україні по співвідношенню можливості в роботі, вартості нерухомості там і перспектив. Ну, блін, от зараз дуже сумно, тому що ти розумієш, що, ну, нема такого рівня великого прогресивного міста, до якого було прикуто ще й стільки уваги та скільки проєктів реалізовувалось в Маріуполі, що просто, ну, просто неймовірна кількість. І, ну, звісно, він став для мене другим домом. Я б сказав би, що в якійсь мірі він став вже і першим домом, тому що якось той дім вже занадто далеко, а Маріуполь вже набагато ближче. І це прям, ну,